Проти будівництва супермаркету в історичному центрі Житомира виступають мешканці міста. На перехресті вулиць Київської і Театральної, де нещодавно з'явився зелений паркан, планують звести магазин А Т Б. Краєзнавець Георгій Мокрицький вважає, що неприпустимо нехтувати основними принципами архітектури і будувати споруду, яка настільки дисгармонує з сусідніми будинками.
Будь-який архітектурний об'єкт не можна розглядати як сам по собі в місті. Він розглядається тільки в контексті забудови і значення того місця, де він знаходиться. Не тільки архітектурного значення, а історичного значення, е, транспортного значення, відкриття якихось перспектив і так далі.
Мокрицький каже, що ділянку на місці знесеного у дві тисячі одинадцятому році двоповерхового будинку взагалі можна було б віддати під сквер.
Треба е, розуміти, що поруч все-таки пам'ятка архітектури, е, костьол Іоанна із Дуклі. І от коли знесли е, будинок е, Київська шість, старий, двоповерховий, всі побачили, що там абсолютно не зайвим є е, сквер. Відкрився простір і відкрився перспектива на, на дзвіницю костьолу.
На думку краєзнавця, останнім часом у Житомирі з'явилося чимало незграбних споруд, зокрема й у центрі.
Значить, сьогодні у нас на вулиці Великій Бердичівській біля колишньої єврейської лікарні тубдиспансер, пам'ятка архітектури, споруджується абсолютно недолуга сарай якийсь двоповерховий, за який виходить за червоні лінії на дев'ять метрів. Абсолютно спокійно. Де, скажіть, архітектура?
Нагадаємо, тридцятого квітня перший заступник мера Галина Семенець показала, як виглядатиме майбутній супермаркет, і запевнила журналістів, що забудовник обов'язково врахує архітектурні особливості будинків навкруги.